сто шістдесят тисяч росіян на лінії фронту. До чого готується Путін та яка буде осінь? Про прориви на Дніпропетровському та Запорізькому напрямках та наступ з Білорусі розповів Максим Жорін, підполковник З С У та заступник командира третього армійського корпусу. Це канал Times of Ukraine, я Катерина Сабадаш. Бережіть себе. Пане Максиме, вітаю вас.
Вітаю.
Розпочнемо з того, що військовий Форест казав, що за три роки такого ще не було, росіяни пішли у штурм по всій лінії фронту у Запорізькій області. Яка зараз ситуація на Запорізькому напрямку?
Ну, в мене деталей запорізького напрямку прям таких немає, тому що ми знаходимось, і третя штурмова бригада, і третій армійський корпус знаходяться на іншій ділянці. Проте, звісно, що ми там на спільних нарадах, я орієнтуюсь в загальній обстановці по всій лінії фронту. Ну, по-перше, запорізький напрямок дійсно деякий час був відносно спокійним, і тому те, що відбувається там зараз, воно виглядає як значно підвищена динаміка. Проте це не прям те, що там зовсім неочікувано. Вона, вони періодично перекидають свої сили і пробують нашу оборону там, да, там на Донецькому напрямку більше, там на Лиманському напрямку, Сумський напрямок зараз відкрили, і Запорізький в тому числі. А у росіян досить проста тактика. Вони тиснуть там, де їм вдається. Тобто, якщо зараз ми на Запорізькому напрямку їх зупинимо і нанесемо достатні втрати, то, скоріш за все, ця динаміка знизиться. Проте в мене є, ну як не в мене, а спираючись на ті розвіддані, на те, що ми чуємо і бачимо, є розуміння того, що цього літа все ж таки буде, ну, як мінімум, ще один раунд спроби підвищення темпів і динаміки просування зі сторони Російської Федерації, і це буде не тільки Запорізький напрямок.
А які напрямки це будуть?
Я думаю, що це буде однозначно Донецький напрямок, вони туди планують перекидати сили, а також вони для себе найближчим часом визначать, чи це буде, чи буде це Сумський продовжувати спроби просування, чи, можливо, Лиманський, тому що Лиманський для них дуже дорого став, вони там втратили взагалі повністю майже декілька дивізій, що, ну, здоровій голові говорило про те, що, мабуть, стоїть, є сенс змінити напрямок, проте це росіяни, і я не відкладаю, ну, не відкидаю того, що вони просто пришлють нові підрозділи, і вони далі будуть намагатись просуватись.
Минулого разу ви також казали про північні кордони України. А, чи змінилися ваші припущення зараз?
Ні, як я тільки, тільки що сказав, росіяни розглядають Сумську область як ту, в якій вони е, хотіли би просуватись, да, тому ні, абсолютно не можна відкидати, і в тому числі і кордон з Харківською областю е, є таким досить, ну, треба на ньому тримати фокус. От, і е, Сумський, біль, більше того, скоріш за все, ще будуть маневри якісь з відволіканням нашої уваги на кордон з Білоруссю. Я не дуже вірю в там суттєві якісь е, речі, да, але як мінімум від, відтягувати нашу увагу, скоріш за все, вони спробують.
А на кордоні з Білоруссю це що, що це може бути? Яка, які області?
Рівненська область, Житомирська область, ну, тобто ось цей напрямок, там, де є безпосередній кордон з е, Білоруссю, я думаю, що якісь там навчання, перекидання сил, ну, ось такі там відволікаючі речі, вони собі можуть дозволити робити.
А, чи готові українські сили до одночасної атаки по всій лінії фронту?
Та що, є вибір у українських сил? Тут ще питання інакше стоїть. Готові. Чи готові були в двадцять другому році, а чи готові були там в двадцять третьому, четвертому? А, ну, безумовно, що співвідношення сил абсолютно залишається неадекватним, да, і воно, на жаль, на користь ворога. Це здебільшого стосується все ж таки наявності е, великої кількості піхоти, наявності масової дронів, ракет і там подібних е, речей. Ось це, безумовно, в цьому, в кількісному показнику ворог е, має перевагу. Проте, не дивлячись на цю перевагу, весь цей час ми тримаємось і наносимо їм таке ураження, після якого вони вимушені там зупинятись, переплановувати, змінювати напрямки і так далі. Тому, ну, сили оборони України будуть робити все для того, щоб це е, зупинити, зменшити і відкинути.
А голова Л Н Р заявив, що Р Ф окупувала сто відсотків Луганської області. Тепер України там немає ніде. Чи можете ви підтвердити або спростувати це твердження? І чи буде Україна йти в контрнаступ на цьому напрямку?
Е, ну, я, якщо чесно, взагалі не сторонник анонсів, куди і як буде йти е, Україна. Ну, для мене це трохи дивно, що в нас е, в публічній площині ми заздалегідь там з інтернет-експертами обговорюємо е, свої реальні плани там, да, по, по своїх наступах. Ну, для мене це дико досі звучить, і я досі не розумію, навіщо там деякі наші речі ми заздалегідь анонсували. А при цьому є там практичні приклади, коли ми не анонсували наші заходи або операції, вони були успішнішими набагато за ті, які ми все ж таки там завчасно анонсували. Тому я не думаю, що зараз варто взагалі е, говорити про те, куди ми підемо, з якими силами, що в нас є, що там, що ми плануємо. Ну, фактично так, це от по факту на землі це реальність, те, що Луганська область окупована. От, проте про плани України я б все ж таки краще прийняв тактику спочатку діяти, а потім говорити.
А сі ен ен повідомляли, що великий наступ Р Ф, ймовірно, почнеться вже за кілька днів або тижнів, тому що Путін накопичив на лінії фронту сто шістдесят тисяч військових. Чи стане це найбільшою наступальною операцією з двадцять другого року? Чи зможемо ми це зупинити? І на якому ми зараз етапі літньої кампанії Р Ф?
Ну, це, власне кажучи, те, про що я на початку казав, що ми теж бачимо і спостерігаємо за накопиченням і за планами просуватись. Треба розуміти, що сто шістдесят тисяч особового складу – це не сто шістдесят тисяч піхотинців, це загальна кількість тих сил, які сюди перекинуті, і вони розтягнуті по всій лінії фронту. Тобто це не в одному місці така кількість. А треба просто це усвідомлювати, бо там сто шістдесят тисяч звучить дуже так небезпечно і жахливо, що десь вони в одному місці будуть ломити. Ні, це не зовсім так, вони розтягнуті, не всі з них е, піхотинці. Українські сили бачать ці е, наміри і, безумовно, будуть вживати всіх заходів, які можливі. Е, питання в тому, що ну, сьогодні ділянки і їх обороноздатність багато в чому залежить безпосередньо від тих підрозділів, які знаходяться на цих ділянках. І є деякі, які більше до цього готові, є деякі, які менше до цього готові, на жаль.
А, а загалом, на от літня друга, друга фаза, вона почнеться вже з серпня чи все ж таки ближче до осені?
Е, ну, дивіться, те, що по плану росіян, то це в серпні. Але я поки що ще, ну, досить рідко я бачив, щоб вони вчасно хоч щось починали, що вони запланували. Е, так, вони хочуть розпочати активні дії вже в серпні. Ну, от, ну, але це може бути як там на початку серпня, так само і в кінці серпня. Суть від цього не міняється, це точно відбудеться і до цього треба готуватися.
Буданов заявив, що Р Ф планує просунутися в Дніпропетровську область на десять кілометрів, а також, що припинення вогню можливо в найближчі місяці. Давайте з останнього почнемо. Чи можливо припинення вогню в найближчі місяці? Якщо так, як це буде виглядати? Що буде з окупованими територіями?
Знаєте, можливо, я не того рівня обізнаності, от, але для мене знову ж таки звучить трохи, ну, я не знаю, яка задача та ціль подібних типу обіцянок для людей. Да? Ми з самого початку війни постійно чуємо про те, що щось завтра закінчиться, проте якось воно не закінчується. Мені здається, що якщо воно закінчиться, то ми всі зрозуміємо це, да, і можна буде там щось вже відповідно до цього там приймати якісь рішення. Поки що ми знаходимося в тій фазі, в якій Дата закінчення, вона абсолютно невідома нікому. Побажання, да, ну, у американців вони вже більше ніж півроку кажуть про те, що вони закінчать цю війну завтра, за тиждень, за п'ятдесят днів, там ще колись. Але поки що всі ці дати спливають повз нас, а ми далі воюємо. Тому, знову ж таки, я не сторонник того, щоб е- створювати ось ці рожеві мрії, які е- ніхто не знає, чи здійсняться, чи ні. Краще говорити все ж таки по факту. Да? І е- реальність полягає в тому, що зараз е- це літо вже було дуже важким. Тобто зараз трохи динаміку вдалося збити ворога за рахунок великої кількості втрат е- в нього. Е- проте воно вже було важким, і все вказує на те, що далі буде ще важчим. Тому мені здається, що треба готуватись до цього, а не до того, що теоретично, можливо, колись якось це десь там в якусь фазу перейде іншу.
Зрозуміло. А що тоді з Дніпропетровською областю? Чи можливо, що вони просунуться в десять, на десять кілометрів вглиб?
Вони цього це хочуть зробити. Для них це більше е, політична історія, так само, як і з Сумської області. В них немає там задачі захопити Суми, да, або якісь великі населені пункти. В них задача власної присутності в е, цій області для того, щоб її долучити до перемовин е, ще одним пунктом, там, да, що тепер в нас більше там на одну область, тепер ми ще будемо торгувати з Сумською областю. Якщо вони зайдуть хоча б там на п'ять кілометрів на Дніпропетровщину, то вони знову ж таки додадуть собі ще один там важель в перемовинах, що тепер вони ще й розмовляють про Дніпропетровську область. Тому для, для них це дуже важливо. Фактично це там великих просувань та досягнень в них навряд чи буде, а, але ну, такий намір вони мають і таке вони планують точно.
От е, ви також зауважили про п'ятдесят днів, які Трамп дав Путіну для укладання угоди з Україною. Що нам очікувати в ці п'ятдесят днів? А, чи це буде затишшя якесь перед бурею, чи навпаки посилення ударів і спроб захоплень? І е, головне, чи може Путін піти на крайній крок, включаючи якийсь шантаж, шантаж і застосування ядерної зброї?
Е, ну, очевидно, що рано чи пізно е, фаза цієї війни зміниться на більш спокійну. Питання в тому, в якому стані ми е, в цю фазу війдемо. Е, я не дуже покладався би на там якісь дати. Е, те, до чого сьогодні треба готуватись, нічого не змінилось. Нам треба готуватись до боротьби за власну країну, за власні території і за власне майбутнє. Перейде воно в більш спокійну фазу, ну окей, але це не буде закінчення війни. От я можу вам з певністю сказати. Можливо, навіть там на якомусь етапі ми зможемо провести там вибори, наприклад, або ще щось. Але це не буде означати, що ця війна закінчилась і вона буде далі все одно продовжуватись. Буде змінюватись динаміка, буде змінюватись темпи. Е, зараз на, на протязі там цих обіцяних п'ятдесяти днів затишшя нам точно не треба шукати. Я впевнений, що росіяни навпаки будуть їх використовувати для збільшення тиску е, за рахунок своїх власних сил та е, засобів на нас і взагалі на міжнародну дипломатичну свою позицію.
А ви також сказали, що те, що ми бачимо сьогодні, і загалом багато військових кажуть, що це лише квіточки. Дійсно, ми і в інших містах, не тільки на лінії фронту, побачили, як більше і прильотів стало, і атак нічних. А на що нас чекає восени і які регіони в найбільшій небезпеці?
Е, ну, я тут знову, ми от, ми постійно, я розумію, що всім хочеться почути якийсь прогноз, всім хочеться розуміти, що буде завтра, проте, на жаль, це не так працює. І ніхто з нас, ну, от я можу вам з певністю сказати, ні росіяни, ні українці, ні американці не знають, що буде завтра, тому що у кожних з нас а, свої інтереси, да, і свої, своє бачення майбутнього. І всі ми рухаємось і е, діємо виключно в зоні своїх власних інтересів. А вони багато в чому йдуть роз, в розріз один одному. Тому відбувається те, де от вони там якось сходяться, або знаходяться компроміси, або там стикаються з непереборними е, обставинами. Тому замість прогнозів, ну тому що це така не дуже, знаєте, благородна річ робити там, ну, мабуть, там ті, у кого є карти Таро або якісь сильні астрологи, можуть собі дозволити подібні речі, розповідати, що буде завтра, і кого що чекає і так далі. Але я, як військовий, такого собі дозволити не можу. Я можу спиратись виключно на те, що відбувається сьогодні, і е, горизонт планування того, як досягнути мети, яка стоїть перед нами. І тут ми маємо усвідомити, що е, боротьба триває, і нам, на жаль, розслаблятись точно не час. І е, ніякі прогнози, ну, вони не, не можуть змусити нас взагалі відволікатись на щось інше. Ми маємо сконцентруватись на полі бою, ми маємо сконцентруватись на власному В П К і на власній економіці. Це єдині гарантії, взагалі, які в нас є для того, щоб щось далі планувати. А надії на когось – це досить хибна історія, а тим більше слухати їх там прогнози або обіцянки.
Пане Максиме, дуже дякую вам за відповідь. У нас в гостях був Максим Жорін. І до нових зустрічей.